1000 днів повномасштабного вторгнення та 10 років боротьби за територіальну цілісність України. В Івано-Франківську вшанували усіх тих, хто воював з російським окупантом. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
19 листопада 2024 року виповнюється 1000 днів від повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну. Це стало продовженням окупації Автономної Республіки Крим в лютому 2014 року та захопленням частини Донецької і Луганської областей навесні того ж року.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Традиційно щомісяця у меморіальному сквері лунає дзвін пам'яті та молитва за полеглими у російсько-українській війні. Під час церемоніалу рідним загиблих військових вручили державні відзнаки.
Ордени за мужність, будемо передавати медалі захиснику вітчизни, медалі за захист української держави. На жаль, це всі нагороди, які будемо сьогодні передавати, це є посмертно. Але ми знаємо, що в кожній родині практично є куток пам'яті, пам'яті про рідну людину, і ці нагороди, які ми сьогодні передамо, займуть гідне місце в тому кутку, де зберігає кожна родина про свого найближчу людину, яка загинула на війні.
Веселий, щедрий та безвідмовний. Таким пам'ятають Мирослава Пилипіва його близькі. Чоловік загинув 25 лютого 2024 року під час бойового завдання у селі Малинівка на Запоріжжі.
Був мужній, відважний, не боявся.
Так, він не боявся нічого.
Пішов і навіть не думаючи, казав, що хто піде, як не я. Згадують.
Пам'ятають, так. Згадують, медалі є вже. Це вже друга в нас медаль. Меморіальну дошку на школі, де він учився, поставили. Так нічого. В церкві правиться, панахиди.
Через російського агресора Україна зазнала численних втрат серед цивільних та військових. Тільки з Івано-Франківської громади у боях полягло понад 6 сотень захисників.
Для нашої громади це трагічна сторінка. Ну, я десь не підтримую, що 1000 днів війна триває. Триває вона набагато більше з 2014 року, і це дещо некоректно до тих хлопців, які загинули і втрачали кінцівки з 2014 року. Тому я би більше говорив про те, що ми сьогодні в черговий раз шановуємо пам'ять тих, хто, на жаль, не з нами.
Наразі близько 20% України окуповано, а 30% заміновано. По всій лінії фронту тривають важкі бої.
Бої ведуться з переважаючими силами суперника. І тільки через те, що це наша рідна земля, і українцям нема куди відступати, вдається вистояти.
Я переконаний, що ми не маємо вибору, ми мусимо перемогти ще й тому, що ворог прийшов сьогодні знищити нашу українську націю і захопити нашу землю. Це чітко видно по всіх тих діях, що б вони не говорили, що б вони не показували.
Війна і згуртувала всіх українців. Україна стала символом незламності, символом перемоги. В такі важкі часи я можу ствердно сказати, що завдяки кожному українцю, кожному волонтеру, кожному нашому захиснику і захисниці з певністю можна сказати, Україна живе, Україна бореться, Україна переможе.
Представники влади зазначають, українці довели світу, що незламні, та попри все продовжують боротися за свободу та право жити у своїй країні.